На годиннику одинадцята на прямому репортер, тож одразу до головних новин. У Саудівській Аравії розпочалися переговори США та Росії. Зустріч відбувається у королівській резиденції. Американців представляє держсекретар Марко Рубіо, радник із нацбезпеки Майк Уолтс та спеціальний посланник Стів Віткофф. Від Росії приїхали міністр закордонних справ Сергій Лавров та радник Кремля із питань зовнішньої політики Юрій Ушаков. України та європейських лідерів на перемовинах немає. У Держдепі США заявили, що зустріч із російською делегацією в Ер-Ріяді – це первинний контакт, який допоможе визначити готовність Москви до переговорів. У Росії анонсували, що переговори будуть присвячені насамперед відновленню російсько-американських відносин. Президент Володимир Зеленський сьогодні у Туреччині. Він планує зустрітися зі своїм колегою Реджепом Таїпом Ердоганом. За словами президента, говоритимуть про звільнення українців із російського полону та продовольчу безпеку. Турецька сторона раніше анонсувала, що під час візиту Зеленського йтиметься також про двостороннє партнерство та зміцнення співпраці між країнами. Президентка Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн зустрілася зі спеціальним посланцем США із питань України та Росії Кітом Келлогом. Як повідомляє Reuters, зустріч відбулася у штаб-квартирі комісії у Брюсселі. Поговорили вони після екстреної зустрічі у Парижі напередодні, де близько десяти європейських лідерів зібралися, щоб обговорити ініціативи США щодо України. Про що йшлося, поки не повідомляють. Нагадаю, після саміту європейських лідерів Еммануель Макрон заявив, що мир можливий лише за умови припинення російської агресії та сильних гарантій безпеки для України. Європейські політики погодилися, що потрібно більше витрачати на оборону. Прем'єрка Данії наголосила, що Росія загрожує не лише Україні, але й іншим державам. Британський прем'єр Кір Стармер вважає, що гарантії безпеки з боку США є єдиним варіантом забезпечити тривалий мир. Він заявив, що готовий розглянути можливість розміщення британських військ в Україні разом із іншими партнерами, якщо буде довготривала мирна угода. Водночас канцлер Німеччини Олаф Шольц вважає передчасними дебати щодо ймовірного миротворчого контингенту в Україні. Адже невідомо, яким можуть бути результати перемовин. Крім того, європейські лідери застерегли Україну від замороження бойових дій на фронті, поки не буде укладено мирної угоди. Делегації США та Росії будуть обговорювати у Саудівській Аравії не угоди на кшталт Мінськ-три, а угоди по типу стамбульських, як були на початку повномасштабного вторгнення. Так вважає п'ятий президент Петро Порошенко. Лідер Європейської солідарності вбачає у цих перемовинах між Вашингтоном і Москвою загрозу існуванню України.
Я можу передбачити, з ким, з чим приїдуть до Саудівської Аравії росіяни і американці. Можу вас запевнити, там не буде резолюцій самітів миру, там не буде формул перемоги і вже, я не знаю, тридцять чи п'ятдесят гарантій безпеки, про які я волав. Це не те, чим маємо займатися, це пусті папірці. А чого ж сьогодні їми не, не намагається прикриватися діюча влада? Тому що вони не працюють. Так от, росіяни і американці будуть обговорювати не Мінськ-три, якби ж, а Стамбул-два. І там будуть нагадувати, що саме за директивою Зеленського українці парафували весною двадцять другого року. І це точно загроза існування держави.
Росіяни убили людину у Покровську на Донеччині, поцілили еф пі ві-дроном по цивільній автівці. Крім того, гатили по місту з артилерії. ФАБи окупанти скинули на Іванопілля та Іллінівку. Зі смерчу накрили Лиман. Загалом протягом доби під ворожим вогнем опинилося вісім населених пунктів області. Пошкоджені понад вісімдесят цивільних об'єктів. Більшість – це житлові будинки. У Костянтинівці під час учорашніх обстрілів постраждали парамедики та очільник міської військової адміністрації. Росіяни завдали двох ударів із еф пі ві-дронів. Перший безпілотник поцілив по автомобілю працівників Де Ес Ен Ес, які везли людям воду. А другий атакував евакуаційну команду, яка прибула на порятунок. Люди встигли зачинитися у броньованому авто та рушити із місця. Автівку пошкодило вибухом. Попри це, поранених швидко доставили в лікарню. Серед потерпілих двоє рятувальників, двоє поліцейських та начальник Костянтинівської міської адміністрації. сто сімдесят шість дронів запустили росіяни по Україні цієї ночі. Наші військові збили сто три безпілотники і ще шістдесят сім локаційно втрачені. Про таке звітують у повітряних силах. Летіли шахеди та дрони-імітатори. Протиповітряна оборона працювала на території дванадцяти областей. Російський безпілотник влучив у багатоповерхівку у місті Долинське на Кіровоградщині. Як наслідок постраждали троє людей – жінка і двоє дітей. П'ятирічну дитину та її тридцятисемирічну матір ушпиталили, а другій дитині госпіталізація не знадобилася. Рятувальники евакуювали мешканців тридцяти восьми квартир та ліквідували пожежу. На місці працювали також психологи Де Ес Ен Ес, які допомагали постраждалим. В обласній військовій адміністрації повідомляють, що ударні дрони ворога атакували Кропивницький район. Там потерпілих немає.
Росіяни вбили у Оріхові на Запоріжжі вісімдесятирічного чоловіка. Його тіло виявили сьогодні під завалами будинку, повідомили в обласній військовій адміністрації. Армія Р Ф обстріляла місто з артилерії. У будинку, де проживав пенсіонер, спалахнула пожежа. Загалом за добу окупанти обстріляли дев'ять населених пунктів області. Із авіації вдарили по Гуляйполю, із Ер Ес Зе Ве накрили П'ятихатки, Малу Токмачку та Новоданилівку, били з артилерії та запустили дві сотні безпілотників різної модифікації. Пошкоджені три десятки квартир та будинків. У Черкаському районі унаслідок падіння уламків дронів пошкоджені чотири будинки. У оселях повибивало вікна, подекуди понівечило дахи. Також зачепило автомобіль. За даними обласної влади, протягом ночі в регіоні збили двадцять шість російських безпілотників. Із дронів напередодні росіяни атакували прикордонне село Грем'яч на Чернігівщині. Зафіксовано шість скидів із безпілотників. Окупанти поцілили у підрозділ місцевої пожежної команди. Пошкоджене приміщення та службова автівка минулося без постраждалих. Унаслідок ворожого удару по місту Золочів на Харківщині понівечена алея загиблим героям. Також під удар потрапили будівлі бібліотеки, дитячого садка та музичної школи. Російські військові завдали авіаудару по Золочеву близько п'ятої ранку. Прямим влучанням повністю зруйнована будівля управління соцзахисту, захисту, частково пошкоджені приміщення селищної ради, поліції, прокуратури та суду. Руйнувань зазнали дві багатоповерхівки, п'ять магазинів та кафе. Інформації про постраждалих не надходило. Харківщина під постійним ворожим вогнем у досвіда. Із реактивних систем залпового вогню окупанти обстріляли село Гороховатка. Там зруйновані дві господарчі споруди. За даними обласної військової адміністрації, напередодні росіяни атакували дроном «Молнія» Харків. Пошкоджений дах гуртожитку. У Кутьківці через удар еф пі ві-дроном постраждали троє чоловіків. І ще один потерпілий у селі Пристін. Майже третина російських атак за добу на Покровському напрямку. Про це йдеться у зведенні Генштабу. На фронті зафіксували сто тридцять дев'ять бойових зіткнень. Росіяни не припиняють спроб просунутися на Донеччині. Штурмували на Куп'янському, Харківському та Оріхівському напрямках. На Курщині наші оборонці відбили понад десять ворожих атак. На цьому напрямку війська агресора активно застосовують каби.
На Лиманському напрямку ворог атакував шість разів, намагався просунутися вперед поблизу Зарічного та Ямполівки. На Покровському напрямку впродовж минулої доби наші захисники зупинили п'ятдесят п'ять штурмових дій агресора. На Новопавлівському напрямку українські оборонці відбили двадцять три атаки загарбників.
Більш як півтисячі ворожих боєприпасів знешкодили протягом тижня на Харківщині сапери Держслужби із надзвичайних ситуацій. Нині над розмінуванням Харківщини працюють понад сто двадцять саперів із різних регіонів України. У цьому селі на Харківщині точилися жорсткі бої. Наразі сапери-рятувальники перевіряють прибудинкові територію та сільську школу. За словами надзвичайників, село понівечене унаслідок бойових дій. Від школи залишилися лише стіни, даху немає. Сапери припускають, що тут містився штаб однієї з механізованих бригад противника. Поруч піротехніки виявили танкові постріли, підствольні гранати та ручні гранати.
Ми виявили танковий постріл сто двадцять п'ять міліметрів в осколочно-фугасній модифікації. В В Н П першої категорії, воно не пройшло канал ствола, без вибухника. Дане В Н П буде транспортоване на підривний майданчик і знищене.
Щодо розмінування. Наразі на Харківщині працюють двадцять чотири піротехнічних розрахунка, це сто двадцять вісім саперів, п'ятдесят дві одиниці техніки зведеного загону Д С Н С, у тому числі три машини механізованого розмінування. І за тиждень сапери Д С Н С здійснили сто шістдесят одне залучення, знешкодивши п'ятсот шість ворожих боєприпасів.
Літак перекинувся під час посадки в міжнародному аеропорту Торонто. Постраждало вісімнадцять людей, троє з них у тяжкому стані. Загалом на борту було вісімдесят людей. Відомо, що літак прямував із американського Міннеаполіса до Канади. Причини аварії наразі з'ясовують. На кілька годин припинили польоти та вильоти із аеропорту Торонто. Низку рейсів затримали.
У літаку було чотири члени екіпажу та сімдесят шість пасажирів, серед них двадцять двоє канадців.
The plane was carrying four crew and seventy-six passengers, among them twenty-two Canadians.
Решта пасажирів були інших національностей.
Uh, the other passengers were multinational.
Співробітники служби порятунку аеропорту швидко відреагували, прибувши на місце за лічені хвилини, та евакуювали пасажирів.
Airport emergency workers mounted a textbook response, reaching the site within minutes and quickly evacuating the passengers.
Папа Римський Франциск досі залишається у лікарні, оскільки його стан потребує подальшого лікування на стаціонарі. Понтифіка госпіталізували минулого тижня. Він захворів на бронхіт. Напередодні стан здоров'я Папи Римського погіршився. Медикам довелося змінити перебіг його лікування. Зазначу, що вісімдесятивосьмирічний понтифік очолює Римську католицьку церкву майже дванадцять років. На території Національного природного парку Мале Полісся зафіксували присутність лісового кота. Його справедливо вважають лісовим привидом, бо веде переважно нічний спосіб життя, майстерно маскується у лісі та уникає будь-яких контактів із людиною. А зафільмувати вдалося завдяки автоматичним фотопасткам. Лісовий кіт занесений у Червону книгу. Побачити його у дикій природі – надзвичайна рідкість, тож це відео має наукову цінність, повідомило Міністерстві захисту довкілля та природних ресурсів. Що ж, це усі новини на цю мить, але більше інформації ви, звісно ж, почуєте у продовженні ефірної години. Павло Рольник, Марія Клюк та їхні гості розкажуть більше. Дякую.